Крадене сонце зизить схарапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем ножа, за хмарами хмари, за димом пожарищ, високо зоріє на пустку, давно збайдужіле божа. Стинаються в герці скажені сини України. Той з ордами бродить, а той накликає Москву. Заллялися кров'ю всі очі пророчі. З руїни вже мати не встане. Розкинула руки в рову. Найшли, налетіли, зом'яли, спалили, побрали з собою весь солодкоголосий ясир. Бодай ви пропали, синочки, бодай ви пропали, бо так не карав нас і лях, бусурмен, бузувір. І тясмину тісно трупу людського і крови, і буг почорнілий, загачено трупом людським. Бодай ви пропали, синочки, бодай ви пропали. В пеклі пекельнім, у райському раї страшнім, паси з вас наріжуть, натешуть на гузна вам палі і крови наточать. Упийтесь пекельним вином. А де Україна? Все далі, все далі, все далі. Шляхи поростають дрімучим гірким полином. Украдене сонце зизить схарапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем метал. Куріє руїна, кровавим стікає потоком, а сонце татарське, стожальне, разить наповал.